Вітаю вас! Нагадую, що для спонсорів мого канала відео про політику. Да, згадаємо і закон про мобілізацію, і бронювання. Там є дуже цікава інформація, дуже цікава. І для тих, кого цікавить, що це таке буде за бронювання і наскільки це для вас дійсно буде доречно. Але це відео тільки для спонсорів. Хочете подивитись? Є кнопочка «Спонсорство» і вперед. І там багато цікавих відео. Для всіх українців. Відповідає на саме страшне запитання. Хто в Польщі спонсує Майдан? Ні, ну дійсно, там ситуація доволі паршивенька. Я зараз, з вашого дозволу, трішки вам розповім. Але розповім, ну дійсно, як для людей, які пройшли Майдан, пройшли все і знають, чим це все закінчується. Значить, дивіться, якщо на сьогоднішній момент ви будете спілкуватись, ну, давайте так, з польським бізнесменом, з поляком, і задасте запитання, як вам в Європі, як вам в євроспільноті? Перше, що ви почуєте, чотирьохетажний мат. Я не хочу його повторювати, але ви польське, напевно, знаєте. Мат знаєте, а як же мат, да. І після цього годину вам будуть розповідати, як було добре в Польщі, поки не вступили в євроспільноту, і як погано зараз. Не дивуйтесь, вони брешуть. Вони брешуть. Люди по натурі брехливі страшенно. Розумієте, вони ніколи не цінують, що їм дають. Да, на сьогоднішній момент заробітна плата в Польщі значно вища, ніж до Майдану. Бізнесмени заробляють значно більше, ніж до євроспільноти. Але мало! Більше хочеться! Більше! Ой-ой-ой-ой-ой! Нагадує, правда? Да, це те ж саме. Людям дуже подобається халява, дуже подобається дурня. І коли дійсно ти їм пояснюєш, люди добрі, ви дурні. Ні, ми не дурні, ми ідіоти. Да, ідіоти. Розповідаю дуже по-простому. Значить, дивіться. Да, дійсно, будь-яка економічна модель має свої проблеми. Дійсно, якщо ви подивитесь економіку Польщі і Німеччини, скажете, в Німеччині зарплата вище, вище. Але й податки вищі. І модель економіки трішки інша. Да? Ну, тож.
І оця проблема, коли завжди хочеться на халяву більше, вона була, є і буде. Да, не заперечую. На сьогоднішній момент, так як Польща частина євроспільноти, там є й плюси, є й мінуси. Одним з таких мінусів, про які дійсно дуже незадоволені фермери, і не тільки в Польщі, в інших країнах, це пов'язано так званою зеленою хвилею. Європарламент це давно приймали, але і не просто парламент, а це ж всі країни, давно приймали, давно прийняли. Ну, як би сказати, не просто, давайте, дивіться. Всі розуміють, екологія важлива. Ну, ви ж не будете заперечувати. Ви і не гірше мене знаєте, що Європа таки, ну, скажімо, перестаралась з точки зору боротьби з екологією. І тому там дійсно підтримали всі країни, всі влади, що давайте дійсно, реально зробимо дії, які дозволять Європі стати, ну, трішки зелененькою. Ну, ви самі, і ви, я думаю, ви ж не будете проти. Давайте, от ви живете, скажете, хвилиночку, ну так, було б добре, ну так уж, ой, оце, от, ой, ой, ой. Правильно? Тому що, ну, звичайно, ви ж хочете жити в таких, ну, хоч більш-менш. Логічно? Та логічно. І, звичайно, от керівництво євроспільноти, ще раз погодили всі країни, прийняли оцю концепцію, що до 2050 року відновити екосистему Європи. Ну, ви самі, от ви скажете, що ви будете, от, давайте так, ви будете проти? Да ні, ви скажете, тільки за. Але відновити цю систему, да, дійсно, треба профінансувати дуже багато інвестицій. Тому що це ж не просто відновити. Це дійсно переробити, убрати, цей смітник убрати, зробити. Ну, тобто ви розумієте, що це все гроші, гроші, гроші. Да. А як ви хотіли? Засмітили, а тепер давайте. Фермери більше всього, ну, якби не задоволені, тому що це в великій мірі стосується їх. Там і інші підприємства також, але великі. Чому? Тому що їм, ну, скажімо так, так як це земля і так далі, їм дійсно треба доволі суттєві інвестиції. Ну, другими словами, скажімо так, от зараз у нього на ділянці він оцей кусочок запахує. Тепер говорить, стоп, хлопці, оцей кусочок по карті являється, ну, там, ліс, степ, луг, що завгодно. Ну, просто, але він нічого запахує. А, я завжди тут запахую. Ну, говорить, стоп. Значить, тепер ти вкладаєш гроші і відновлюєш луг, степ, ліс за свої гроші. Ні, ні, ні. Не просто кидаєш. Відновлюєш. Що значить відновлюєш? Дерева, все.
Як? А отак! А отак! Екологія? Що ти ще? І, звичайно, виходить, що а от оце, да, оце, як, а оце, що це за смітник оце? Убрать. Є. Так, а оце ще чого не почищено? Зробити. Ні, зрозумійте, це ж з точки зору здорового глузду правильно. Ну ви ж самі хочете жити в нормальних умовах. Да, хочу. Так чого ж ти ниєш, проклятий? Далі хочеться поматюкатися. Ну вже завжди хоче так, що а хай це президент зробить! А може ти почнеш зробити? Смітить припиниш, а? Президент буде ходити, убирати мусор після тебе. Да, заплановано це аж до 2000, там поетапно, там просто є перші етапи, що треба робити. Да, ви скажете, до 2050, <laughs> але треба робити зараз. І зразу говорять, гроші великі. Тому що там дійсно, як прикинуть, там дійсно, ну, скажімо, я вже мовчу, там треба міняти обладнання, ну, от, шкідливі викиди і так далі. І це все. Крім того, є багато нюансів, які гербіциди і так далі. Ну, ви самі розумієте, що є частина хімії, від якої треба відмовитися. Ви не будете заперечувати? Не будете. Однозначно. Але ж польські фермери це не хочуть! Це ж грошики, грошики! Вони ж в карман собі набивають ці грошики. А це ж треба буде тратити. Ой, як не хоче, ой, як не хоче, ой, як не хочеться. Та зрозумійте, польські дійсно час від часу фермери нагліють дуже добре. Вони знають, що цю хімію використовувати не можна, використовувати. Вони знають, що ці гербіциди можна. Грошики, гроші. А тут дійсно вводиться ця система. І тепер дивіться, яка ситуація. Основна вимога польських фермерів – дайте нам дотації, щоб нам було, щоб ми за ці дотації, відповідно, ну, якби робили. Звичайно, вони просять дотації скажені. Два рази більше, ніж зараз вони отримують. Тут зразу крик, істерика. Ні, ну там я не заперечую, там наші хлопці, оці, коли демпінгом займались, створили проблем дуже багато, не заперечую. Там дійсно за 2022 рік частина фермерів практично розорилась. Вони не могли продати свій урожай за наших хлопців. А кредити все залишилося. І вони дійсно деякі ферми продавали, вилучали там все, що завгодно було. І ця проблема, да, існує. Да, дійсно. І як результат вони хочуть. А оце є цей дурноватий майдан. Коли люди тупі, глупі, але хочуть все на халяву. Розповідаю як економіст. Значить, дивіться. Ну добре.
Договорились вони з урядом не на 50%, на 25%. Підвищити дотацію. Домовились. Все, все, перемога! Ура! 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 О, о, о! Узнаєте, узнаєте! Отак же ж ви дурні кричали. Да, да, перемога, перемога, да. І ці ж так верещать будуть. Перемога! Де брати ці 25? Дивіться, дотації, вони розбиті по країні. Якщо ви підвищите дотації в Польщі, влада Польщі повинна гроші десь ці взяти. А от не треба мені. От про яхти олігархів засуньте собі оту туди. Яхти олігархів. Чого ви їх пристали? Яхти олігархів. Якщо ви всі яхти продасте, цих грошей не вистачить. Тому що 25% дотацій, там мільярди треба. Де їх брати? З бюджету Польщі. А? Два варіанти. Або провадити нові податки. Ні, я не жартую. Тому що грошей цих нема. Загальноєвропейські фонди не дадуть. Понимаєте? Вони говорять, от ми поділили. Хочете підняти дотації для фермерів своїх на 25%, а на 50%, шукайте власні гроші. Ніхто вам не дасть. Тому що якщо дать вам, значить тоді треба забрати у французьких, німецьких. Та куди? Рідні мої, куди? Там теж лаються так само. А на сьогоднішній момент Польщі нема. Ну, додаткового джерела. Це дуже скажені гроші. Розумієте, така ситуація? Я вам багато разів говорив, що в Європі є така, ну, політика. Високі ціни на харчування і великі дотації. За рахунок цього вони збалансовують, що ціни не пригають з року в рік. Ну, от, урожайний рік. Добре. Неурожайний. Теж проблем нема. Ну, розумієте, для чого це зроблено? Ну, щоб не було, тому що от коли ти даєш, так сказати, на відкуп, получається, то ціна злетіла, то впала, то і... І для цього існують ці дотації. Вони дуже великі, зразу говорю. І якщо навіть додати не 50, як просять ферма, а 25, 30, грошей нема. Тобто фактично тепер влада Польщі повинна десь їх взяти. Ну я говорю, ввести нові податки. Ага. Знаєте, ой, як народ довольний. Ну ви, напевно, не знаєте, що в Польщі ПДВ вище, ніж у нас. Да. І ще вище зробити? Ні, теоретично можна. Там дійсно можна додати десь, як приблизно, ну, десь 2 ПДВ, 2% до ПДВ, буде 24, а то й 3, 25. І тоді грошей вистачить. І знов-таки це якщо тільки на 25, а якщо 50, то там ПДВ треба робити 30%. Тобто, грубо говоря, ПДВ буде, а ПДВ це ціни. Ви ж розумієте, ціни ж нікуди. Тобто в магазинах ціни піднімуться. І люди, скажімо так, боже, а чого ж так ціни піднялись? А фермери тепер мають дотації. Воно ж все пов'язано. Розумієте, що ці хочуть на халяву, а хто буде платити?
Другого джерела нема. Зовсім. Взагалі, основне джерело наповнення бюджету Польщі – це ПДВ. Податок на прибуток, якщо ви навіть піднімете, знов не допоможе. Там треба можна підняти податок на зарплату? Можна. <laughs> Самі, уявляєте, от ви працюєте в Польщі і вам говорять, знаєте так, там і так високі податки. А тепер ви будете платити на 15% більше податку зарплати. Ну, ох, народ обрадується, да? І то чому там оце протиріччя? І чому дійсно уряд намагається пояснити фермерам, що нема грошей, що не може бюджет потягнути додаткову дотацію за рахунок, ну, власних. Ну, а ті ж верещать, хай Європа де, не дасть. Не дасть вона. Тому що, щоб їй дати, треба підняти податки в Європі, в Німеччині, Франції. Те ж сама ситуація. Уявляєте, от німецька говорить, знаєте, от в Німеччині зараз ПДВ піднімуть, тому що треба більше дотацій для польських фермерів. От як це пояснити? Ну, уявляєте? І от це протиріччя. Ну, звичайно, можна зробити ще хитріше, підняти, а потім починати розміщати державні цінні папери, накопичувати борги і за рахунок боргів платити дотації. Буде як в Греції, зразу говорю. Як в Греції буде. Криза колосальна буде. Тому що, я говорю, сума велика. Просто виходить ситуація така, що те, що хочуть фермери, це скажені гроші. Да, вони скажуть, так це тільки мені. Рідний ти мій. Тобі воно тягне все. І на сьогоднішній момент, да, дійсно, уряд там спілкується, а ці ж, давай більше, давай більше, жадність, жадність. Хто спонсує їхній Майдан? Та, ті ж і спонсують. Розумієте, завжди є, ну, в будь-якій країні люди, які хочуть заробити на халяву. І завжди вони дійсно підбурюють, підкидують, давайте зробимо проблем більше, давайте, от зараз ми уряд дожмемо, він нам гроші дасть, і ми тоді пожируємо. А те, що цей уряд дасть гроші за рахунок кризи в країні, та плювать. Так же? Так. Коли вам поясниш, хлопці, да не робіть ви ці дурні революції. Завжди гірше після них. Ні, от ми зараз покрадемо, поверещимо, і зразу буде добре. Погано буде. От на сьогоднішній момент уже економіка Польщі дуже втрачає, тому що оці прикриття доріг і так далі, вони, ну, те, що по нам б'ють, вони ще по Польщі б'ють. А зараз вони ще і ще б'ють. А потім будуть ходити, нас шукали, нас шукали. Та ви дурні, та вас шокують. Тому що, звичайно, політики завжди на цьому заробляють. Вони брешуть, обманюють, спекулюють. Да, дійсно, сьогоднішній момент, як ви розумієте, є багато бажаючих скинути цю владу, щоб друга була влада, щоб до кормушечки і так далі. Крім того, є дуже багато, які дійсно хочуть на цьому под шумочок і заробити. Да, все надо. От так воно все по-тупому і примітивно.
На жаль, дурнуваті люди є не тільки в Україні, але і в інших країнах світу. І от приклад Польщі показує. Люди жили нормально. Але хочеться срач, майдан, а після цього будуть верещати. А чого ж так стало погано? Тому що вас попереджали, засранці. Не робіть цього. Попереджали, засранці вас, попереджали. А ви що? Ой, хотілося шоу дешевого! Ой, хотілося дурні! Ой-ой-ой-ой. Тепер не плачте. Все. Хотіли дешеве шоу? Отримайте. Хоч зараз поляки дійсно займаються дешевим продажним шоу, яке вбиває економіку Польщі, а потім будуть нити. А що в нас погано? Ну що ви дурні. А що ви хочете? Тому що якщо ви живете нормально, да, я розумію, що є додаткові витрати. Працюйте краще, а не бігайте на революції і майдани різні. А, не хочеться, так і не трендіть. А тепер будуть вам проблеми. Все. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.